В цьому відео хочу показати, як виглядав наш будинок після покупки. Це ми перший раз на нашому участку. Ми заходимо оглянути територію і подивитися будинок всередині. Як ви бачите, все трошки заросше. Це ми були, виходить, десь у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Є повалені дерева, також багато хмілю і винограду дикого. Також біля будинку, як зазвичай, є якесь будівельне сміття, яке потребує утилізації, вивозу. З цим потрібно розбиратись. Ось так це виглядало, трошки страшнувато. Коли зазвичай перший раз бачиш, то не розумієш цінності у всьому цьому, тільки з часом ти вже починаєш любити цю територію. Заходимо всередину, тут була така м, веранда, яка розвалювалась, тому що тут практично не було підлоги і а, протікав дах. Теж багато речей, залишених попереднім власником, і багато сміття, така невелика комора, і там є погреб. Заходимо всередину. Прямо у нас такий невеличкий коридор, далі йде невелика кімната з теж пічка є лежанка. Ось така теж завалена різними предметами. Це центральна кімната. Тут у нас стіл грязний, дуже старий холодильник. Це ми будемо викидати, продавати. І маленька кімната, і тут є стояча груба. Як ви бачите, стіни в жахливому стані, стіни, стеля прогризані в деяких місцях, внизу прогризані дірки мишами або кротами. Це центральна кімната. Тут була велика пічка, лежанка. Теж ми її будемо прибирати, так, так як вона займає практично все місце в центральній кімнаті. І тут невелика кімната, яка буде під ванну, туалет. Як ви бачите, все в такому занедбаному стані, але з часом тут буде красиво.